Ефірі. Ми в ефірі не заплановано, тому що дійсно виглядає так, що ця вся історія мала статися сьогодні, прямо зараз, і тому ми хочемо з вами нею поділитися. Ми буквально 5 чи 6 хвилин тому завершили розіграш нашого фінансового аудиту, і ним став, нагадую, щасливий переможець з номером хмаринкою 97, пані Валентина, якій ми телефонували. Якраз тоді пані Валентина була на лекції на зв'язку і не змогла нам відповісти. І ми казали, що розуміємо, можуть бути різні ситуації, там робота з пацієнтами, ще щось, ще щось. А виявляється, пані Валентина знаходилась на лекції на Public Health і буквально щойно 2 хвилини тому підходила до нас, запитувала: друзі, а як взагалі, хто виграв, як провели розіграш, як це сталося. Тому якраз ми знаходимося зараз з пані Валентиною. Пані Валентина якраз є представником КМКЛ номер 8. І якраз покажіть номер хмаринки нашим колегам, всім, щоб бачили, що дійсно номер 97 – це та хмаринка, яка виграла. Надзвичайно приємно вас бачити. Розкажіть, будь ласка, ви коли ви зареєструвались на стенді у нас, як давно до нас підходили і чи кожен день ви на виставці? Бо я, наскільки пам'ятаю.
Так, я з 29 числа на виставці підійшла до вас, зареєструвалася, бо ми співпрацюємо з вами і задавала декілька питань, які мене цікавили по роботі. І дуже вдячна вам, що <laughs> виграла.
Дякую вам.
Я не сподівалася.
Супер. Бачите, так буває в житті, ніколи, може, щось не очікуєш, але важливо завжди робити. Навіть маленькі кроки приводять до великих результатів. Я впевнений, що ваш директор, ваша лікарня, ваше відділення лабораторне теж буде задоволено, тому що це продукт, який зараз дуже велику кількість закладів хочуть отримати. Це велика кількість знань, це велика кількість механізмів, інструментів для забезпечення надійної фінансової роботи в вашому закладі. Враховуючи те, що ви знаходитесь і в Києві, ми зможемо це зробити і офлайн, і поговорити з вами так, щоб це було дуже якісно, конструктивно і, головне, ефективно. Тому під ваші оплески давайте вручимо пані Валентині цей сертифікат КМКЛ номер 8.
Ми дуже задоволені з вашою співпрацею.
Дякую вам за те, що ви робите. Дякую вам за те, що ви з нами. І до зустрічі вже з понеділку в робочому нашому режимі. Дякую.
Дякую вам велике, дякую.
Дякую нашим користувачам за участь. Дякую, побачимось. До нових зустрічей.